Ma che le amo questi se lo possono pure raccogliere.
У нас это пополнение. Ma è belli.
Sono pronti.
Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні субота, малишка дома. Отакі сухофруктики вона любить. Ну, це вже іде змішане. Сухофрукти і горіхи.
І у нас даже і такі є.
Це інші, ми ще не пробували.
Эти, не эти.
Еті, не еті. Ну, вони свіжі, вкусні, але сухофрукти вони не такі вже й безобідні.
Эти, эти.
Угу.
Что мама показывала.
Оскільки зірка дома сьогодні, то наїла трохи печива. Я не хотіла, щоб воно підвищувалося, і вколола їй інсуліна.
Ай.
Тепер воно показує 80 і вниз. То я розумію, що я ж дала інсуліна і може бути 70.
Дивись. Бачиш?
То краще раніше подкушать, да?
Бачиш?
Приліпилося?
Приліпилося.
Не махай так. Але ми все одно, хоч там і опускається, ми все одно я карбоїдрати ввела на це. Тому що це опять може бути. Ву, да?
Угу.
Нагулялася вже з собакою, натягалася котів, да? Все добре в тебе? Да? Ну, все. Тепер що будеш робити, уроки?
Коти є і там.
Котів бабушка оставить? У нас прибыль.
Народились кота.
Наша любима кічка привела двох котиків, да?
Угу.
Будеш тягати їх, тих котиків, да?
Туда-сюда.
Туди-сюди, їм же ж надо у хату, їм же ж надо таблетки буде від глистів давати.
У хату. Да.
Прививки якісь чи що?
Угу. До доктора я буду вести.
Угу. Ти до доктора їх повезеш, да? Ну, понятно. А ти що, мама тваринок, да? Котяча і собача мама?
Угу.
Шанель сьогодні втекла, да? І Шанеліну сосиску ти кому згодувала?
Кота.
Котам згодувала.
Я ти маленька, ти велика.
Ну, ще й великим котам, а не маленьким, да? Ну, маленькі ще ж не можна, вони ще не будуть їсти.
Маленька не можу. Вони тільки молоко п'ють.
Вони молочко мами не п'ють, да? Потім, як підростуть, будеш їм молочко носити, да?
Тільки
Консерви будеш їм купляти, да?
вітамінки,
Вітамінки, фруктики, да?
воду ні.
Ну, воду теж їм треба, котикам, да.
Всім хороших вихіднів, да?
Угу.
Сердечко, бачу. <laughs> Смакота.
Угу.